Вас на абонементі Центральної міської бібліотеки Івано-Франківської Ем Це Бе Ес. Сьогодні, з нагоди сто сорок п'ятої річниці від дня народження Осипа Турянського, пропонуємо вам для ознайомлення книгу його «Поза межами болю». Книга вийшла в видавничому центрі «Академія» в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ця книга разом із книгою «На Західному фронті без перемін» Ремарка, а також іншими книгами входить до найкращих книг про Першу світову війну. Польський письменник Ян Парандовський відзивався так про Осипа Турянського. Осип Турянський належав до тієї групи митців, які призначені самим письменницьким інстинктом, вибирають перо серед кількох можливих засобів діяльності, і якщо воно було для них єдиною можливістю, відкладають його, як тільки виконають свою місію. Про Осипа Турянського і книгу «Поза межами болю» ви більше дізнаєтесь, завітавши до нас на абонемент Центральної міської бібліотеки і взявши цю книгу для читання.